Ми маємо таке молитовне служіння, я думаю, цілі, я думаю, наше бажання – це молитва за Україну. І переживання, і ми бачимо, багато людей наділись на одного, то на другого, але я думаю, як важливо нам навчитися надіятися на того, хто нас покликав, спас, оправдав і показав те майбутнє наше, наше майбутнє. І як важливо нам навчитися довіряти тому, в якого всі ці царі в його руках. Тому хай Господь благословить. Ви знаєте, є таке місце про Гедеона, коли ангел з'явився і каже, муж сильний. А він каже, який я сильний? Ну що ти взяв сильний? Каже, так я собі так думаю, думаю, може Гедеон подумав, може ангел ошибся, не туди зайшов. Що ти побачиш, що я сильний? І він каже такі слова, каже, слухай, та я самий найменший, каже, з, з, мого, з роду мого, каже, я самий менший, найслабший в племені Манасії і наймолодший в сім'ї свого батька. І він почав оправдовуватись, каже, послухай, ні. Каже, я ніякий не сильний, каже, подивися в печі, в пещері там, каже, молочу ту пшеницю, каже, і я ховаюся від, від мідіянитян. Каже, я ховаюся від них. Бог знав, що вони ховаються. Бог знав, що Гедеон, він слабенький. Він знав це все. Але Бог ніколи не шукає наших талантів. Бог ніколи не шукає нашої сили. Бог шукає посвячених людей. І цей зал міг би бути переповнений, якби ми відчували нашу відповідальність перед лицем Господнім. І ангел каже, я з тобою. Гедеон, тобі цього хватить, я з тобою. Що тобі ще не хватає? Каже, якщо я з тобою, ти будеш сильний. І він дає йому інструкцію. Гедеон приймає цю інструкцію, і ми бачимо в кінці, яка перемога. Він приймає правильне рішення. Він відкриває своє серце на посвяту. Він бере відповідальність на себе. Я прийду в п'ятницю на молитву. Я буду взивати до Господа. Я буду переживати за свою країну. Тому що відповідальність на мені. Ми деколи, деколи дивимося по сторонам, там, за, за вік, де, де люди ходять і щось вони нічого не роблять, може, так як ми робимо. Вони Бога не пізнали. А ми пізнали. Відповідальність на нас. Єврейський народ – це був Божий народ. Там не було віруючих, не віруючих, це Божий народ був. Вони всі знали Бога. І Бог з ними судився. І от Гедеон своє оправдання, і пізніше ми бачимо, як тридцять дві тисячі вибирає. Господь сказав, багато народу. Він ще десять тисяч відкинув, двадцять, і він ще багато, ще багато. триста, по-моєму, чоловік, чи скільки там було. Да? триста чоловік осталось. З чим йти і воювати? Но я буду з тобою. Господь є з нами. Господь є з нами. Пам'ятаєте, як брат нагадав про Есфір, Мардохею. І він сказав їй такі слова, каже, послухай, Мардохей сказав, каже, не думай, що ти от нас усіх юдеїв врятуєшся в царському палаці. Ну, місце комфортне, хороше. Ну, навіть якщо за стінами щось там робиться і проти мого народу, я ж то вроді би, ну, мене це не постійно. Цар мене любить. Ну, Мойс, ну, Мардохей наперед проговорив і до нас. Каже, не думай, що ти одна. І каже, якщо, якщо ти в такий час промовчиш, то порятунок допомагає юдеям прийде з іншого місця. Наше діло не мовчати, наше діло взивати. Є ті, що поїдуть до Трампа, є ті, поїдуть, чи не поїдуть, чи що воно там. Наше діло надіятися не на Трампа, а надіятися на Господа. Бог знає, що робить. Наше діло кричати до Господа і взивати, ставати в защиту, подібно як Есфір. Каже, йди передай Мардохею, щоб він всім об'явив. Каже, піст і молитва. Вона боялася навіть до царя зайти, але в неї була ціль. Вона береться посвячення на себе. Все, відповідальність на мені. Мій народ в небезпеці. Вона мала владу зайти до цього царя, ну мала і то переживала три дня. Вона не хотіла просто зайти. Вона хотіла зайти з ціллю, з благословенням Господнім, з рукою Божою, щоб Бог його в серце приготовив. І ми бачимо результат. Мені подобається дуже муж Неємія. Такий приклад для кожного з нас. І я думаю, що Неємія – це перша книга. Неємії, і пам'ятаєте, ну, і коли до нього прийшли брати, брат прийшов і, і почали розказувати, він почав розпитувати, як там, що, як там Єрусалим. І вони розповіли ті, котрі залишилися, третій вірш, і котрі пережили поневолення там у краю, перебувають у злиднях. Що таке злидні? Це біднота, це хліба немає, це, це грошей немає. Ну, біднота. Друге, ганьба з боку сусідів. Нормально жити не можна, спокою немає, постійно якісь переживання. Стіни Єрусалима зруйновані, нема куди сховатися. Постійно ти живеш в такому напряженні, а міські брами спалені вогнем. Хто захоче, то заходить. Просто не, не захищені. І знаєте, коли Неємій це почув, він не стримався. Написано, сів і заплакав. І був засмучений кілька днів, і постив, і молився до Небесного Отця. Приймає рішення. Міг би прийняти зовсім інше. Браття, слава Господу, ми зараз помолимося, йдіть з Богом там, накормив, там грошей якісь дав, та й на тому все. Він розумів, що це не поможе відстроїти стіни. Він зрозумів, що він не зможе зберегти той народ. Але він приймає рішення. Я буду молитися і поститися. І там далі написана молитва його. Він молився за свій народ. Він нагадував Господу, коли вони відвернуться, то ти пошлеш на них біди. А якщо навернуться, то наоборот, ти їх приведеш. І каже, зараз цей момент, коли я молюсь за свій народ, він навертається до тебе. Він молився і просив, і постився, і він переживав. Ну, підрахували чотири місяці приблизно, приблизно він був в постій молитві. Ну, періодично, але це було таке стан чотири місяці. Це не просто на слідуючий день попав до царя. Неємія це був виночерпій. Ну, це начальник. Я думаю, що в нього були ще підчинені слуги, які там ставили ті бочки з вином, які їхали, закупляли це вино, які перевіряли це вино, які дивилися, яке краще, і там якісь записи велися. І він як начальствуючий був і завжди ставав перед царем, щоб дати результат, щоб вино не, не отруєне, щоб преподнести. Він відповідав за це. Це була певна довіра царя до Неємії. Він не просто був людиною, якась така, знаєте, як, як офіціант, який подавав там на стіл царя, можливо, якусь їжу. Це досить, скажімо так, життя царя було в його руках. Ну, іншими словами, життя царя було в його руках. І цар, він, ну, він його вибрав. Це не просто людина, яка просто попала туди. І він випробування пройшов, щоб оцінити, чи дійсно на нього можна положитися. І знаєте, чотири, чотири місяці. І в цій молитві, там одинадцятим віршиком написано: «Господи, нехай же твоє вухо буде уважним до моєї молитви». І каже, я благаю, посприяй, аби сьогодні пощастило твоєму слузі, і нехай буде співчуттям, співчутливим до мене цей чоловік. Ви знаєте, я думаю, що він не заспокоївся ні один, ні другий, ні третій місяць, коли дивився на ті стіни розрушені. Я згадую, коли ми їздили до хлопців, знаєте, ми жили там в домі з, з військовими, це за Ліманом було. І в тому селі, напевно, ну я не знаю, може, чоловік десять, пару сімей осталося, все розрушено. І я став зранку, взяв мобільник і пішов знімати. Це доми, просто стіни, не криші, не підлоги, спалена кровать стояла, одні железяки. Я дивився і я знімав відео і, і говорив, це заможні люди жили. Там видно було, як утеплені стіни були, як декоративна штукатурка була на стінах, якісь для винограда, якийсь гараж. І з того всього, що я зрозумів, вікна пластикові, знаєте, і я поняв, бо були гірші дома, знаєте, і це дом від дому. Ми так проходили, і пізніше там такий духовний центр був, і вікна все вибите, потрощене, розгромлене, і ми зайшли туди всередину, і там піано стояло таке, ну, біле.
Біле стояло, викручені батареї, там, знаєте, все розкидано, ну, чийсь піаніно, ніхто його там, якби, воно стояло там. Знаєте, і видно було, як люди старалися, там недільна школа йшла, там якийсь духовний такий центр був, і спортивні, я так розумів, що з дітьми займалися багато, бо були спорт, інвентар, ну, такі побите, поломане, всякого сміття, ну, потрощені ті стіни. І я думаю, тут колись йшли молитви, колись народ збирався. Знаєте, це таке місце, де в селі, де люди, ну, збиралися для того, щоб, можливо, прославити ім'я Господнє. І ви знаєте, коли дивишся на ці стіни, така печаль і боль приходить на це все. Знаєте, коли ти дивишся, коли ігрушка розкидана в домі, там, знаєте, валялася, і може там мародьори вже лазили, я не знаю. Але на це все дивишся, і я, розумієте, розуміння того Неємії, коли він не міг спокійно спати. Боже, поможи! Боже, що зробити? Він ішов, знаєте, прийшов той час, коли він став перед царем. І цар каже, чого ти сумне лице, питання? Є причина. Знаєте, Неємія не остався в положенні кризи, в положенні сумного, в положенні печалі. Можна остатися, а можна йти вперед в краще майбутнє. Чому? Тому що з нами є Бог. Ми вірою беремо те краще майбутнє. Він молився і вірив, що можна стіни відбудувати, можна ті ворота вставити, можна, щоб наш народ процвітав, можна допомогти йому. Ну як? Господі, поможи! Я буду уповати на тебе, а ти розположи серце царя. І знаєте, в нього була віра в краще майбутнє. А можна було остатися в печалі, плачі, розчаруваннях, дивитися тільки на ті стіни і більше нічого. Він не остався в положенні кризи. Криза – це час, коли на прийняття хороших рішень. Або ти встаєшся в кризі, або ти приймаєш рішення. Ні, я встану, я буду взивати до Господа, я буду молитися і вірити, що війна закінчиться. Я буду просити Бога милості. Є два положення. Якби люди вірили, багато, набагато більше було б на цьому місці. Я пам'ятаю, чув таку історію, коли в одному американському місті, це давно було, вони займались, ну, щось садили там. Це десь тисяча вісімсотий рік, напевно, був. Багато садили, і на цьому село дуже процвітало. Дуже, але якесь нашествие гусениць, воно все з'їло. Все, нічого не осталося. Вони посадили, опять все з'їло. І вони зібралися всім селом, чи як там, і прийняли рішення, що нам робити. Каже, у нас немає. І вони, я не пам'ятаю що, але вони там щось іншим почали займатися, щось вирощувати інше. І пізніше в цьому селі чи місто вони поставили пам'ятник гусениці.
Тому що вони стали краще жити, чим до того жили. Ця гусінь показала, що є вихід на правильне прийняття рішень. Неємія зробив правильне прийняття цих рішень. Він не остався в той кризі. Він не повів народ в кризу. Він не повів народ в цей плач, в, ці, в цю печаль, в цей якийсь безвиход. Но він розумів, що треба збирати команду, треба їхати і робити там е, з Божою допомогою. І тому, коли він пристав перед царем, каже, що твоє сумне лице? І цар промовив до мене, чого би ти хотів? І написано, помолившись до небесного Бога. Послухайте, за чотири місяці в нього вже була готова просьба до царя. Він не розтірявся. Він не сказав царю, послухай, зараз я піду помолюсь, або давай разом з тобою помолимося, зараз я щось, ну, скажу тобі, чи як там. В нього була готова відповідь. Там, напевно, може, тридцять секунд була та молитва, я так думаю, ну скільки там? Цар ждав відповіді. Але рішення вже було. І сказав цареві, якби це було до вподоби царю, якщо твій слуга знайде у тебе ласку, то прошу відправ мене в Юдею, в місто. Рішення було прийняте. Я думаю, це були переживання в молитві. А що мені робити? А як мені поступити? А чим я можу допомогти? А може я соберу якісь там пару тисяч доларів, передам, хай від там відбудують стіну. А може мені треба їхати? В нього була, знаєте, це боротьба. Це боротьба. Багато людей сьогодні не приїхали, тому що вони не, не виграли цю боротьбу. Лень – це ті духи, які мішають нам прийти на служіння і побути з народом Господнім. Ще якісь причини. І ці причини деколи впливають на наш духовний стан, тому що ми тіряємо щось дорогоцінне, що могли сьогодні бути тут на цьому місці, отримати слово від Господа. А можливо, десь осталися там в теплій, можливо, кімнаті, ще десь там, я не знаю, чим ми там займаємося в такі дні, знаєте. Є рішення. І в нього було рішення, або остатися, або остатися виночерпієм в домі царя і жити комфортно. І відправляти смс, я тобі співчуваю, там, в Єрусалим. А можна прийняти рішення. Ні, я піду. Я не буду їсти, я буду поститись, я буду молитися, я просити Господа відповіді, що ти мені скажеш зробити. Хтось їде на фронт, хтось везе туди допомогу, хтось їде молиться з тими хлопцями. Це жертва. Хтось остається тут і молиться за тих хлопців. Це жертва. Щоб приїхати сюди, це теж жертва, хоч маленька, кажеться, ну що тут потеряти тих дві години і приїхати помолитися. Ми навіть цього зробити не можемо. Запомніть, Бог бачить нашу біду. Но Він не реагує на цю біду, Він буде реагувати тільки на нашу молитву. Вартимей, що ти хочеш? Хіба Ісус не бачив, він сліпий? Хіба, хіба тобі ще мало того? Учні йому затикали рот, не кричи, учитель іде, перестань. Ісус, син Давиду, помилуй мене. Що ти хочеш, Вартимей? Хочу бачити. Що ми хочемо? Ми хочемо, щоб війна зупинилася.
Да.
Ми хочемо, щоб разом зібратися і прославити ім'я Господнє. Ми хочемо молитися. Нам потрібна віра. Якщо та віра десь потерялася, беріть приклад з Неємії. З Неємії. Він шукав лиця Господнє, він знайшов і отримав цю відповідь. Він пішов і стояв в проломі перед царем. Він отримав добро від царя. Хай наш небесний цар, який ми будемо моляти його лице, хай дасть добро і прийде благословіння в нашу країну. Давайте станемо наші ноги. Помолимося.